На 811. Ну і так думаю, включу все ж таки УКХ і послухаю, хто все ж таки появиться тут на львівському репітері. Я зрозумів, що УС5 ВФ, ВФ, УС5 Василь, так?
Та, Україна, Степан 5, Василь Федір Леонід. УС5 ВФЛ. Все правильно.
Все записано, УС5 ВФЛ. УЙ5 знак Ульяна відповідає. Що новенького у вас? Є якась інформація?
Та такого нового нічого, проходження, в принципі, таке нічого так. Якось залетіли прибалти, тут прилетіли на 2 метри, ну я не встиг. Ось, ну, поляків чув на 2 метрах. А так ніби проходження дуже файне, навіть хлопці робили експеримент, виходили на R2 сюди, на репітер, десь там далеко, глибоко вниз в ямі автомобільній і закритими свинцями, і чули все рівно, наче проходження дуже сильне. У X5 знак У, я у X5 ВФЛ, прийом.
ВФЛ, УY5 знак У. Зрозуміло, так, я відчуваю, бо я дивлюся тут на своєму ватметру, що в мене показує 7,5, 8 плюс. Це значить, проходження є. То я вже в цьому переконався. Ну я не включав, я тільки що включився, думаю, давай послухаю, може, хто що появиться. Ну так загально у мене нічого немає. Якщо якісь запитання, прошу, я уважно послухаю.
Та, пане Василь, прийнято. Та нічого більше запитань немає, так почув, що ви гукаєте на репітері. Пробуйте там десь на прямих частотах 2 метри, може когось і злапати, ну там є, файно, дуже файно проходить. Ось таке. Гаразд, в мене тоді запитань немає. Тоді Україна Y5 знак Україна, я Україна Степан 5 Василь Федір Леонід, 73, радий чути, на все добре і хорошого вечора. Почуємося ще.
5 500 і вищий туди на поляків піду на репітер. Як нікого не буде, то я буду далі займатися своїм справами. УС5 Василь Федір Леонід, УY5 знак Ульяна, дякую за зв'язок і 73, будьте здорові.
Та всього найкращого, 73.
Дякую.
Україна Y5, знак Україна. Тут Україна Радіо 3, Василь Андрій Василь.
Чудово. UR5 ВЛ, Едвард. Ну, 5, 9, можна сказати так, на вибори.
Так, ви шукали вчора, здається, контакт, хотіли почутися з Україна Радіо 5, Василь Андрій Федір.